Отже, вітаю ще раз. Слава Україні, товариство. Головне питання, і воно, до речі, стояло першим у порядку денному засідання постійної комісії, яку очолюю, це комісія з питань інформаційної політики, регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та запобігання корупції. Основне питання звучало наступним: про перейменування вулиці Будівельників у Згурівці Київської області, в селищі Згурівка Київської області на вулицю імені Юрія Панасюка. Хто такий Юрій Панасюк у Згурівці, на Згурівщині і не лише на Згурівщині, знають всі, багато. Якщо не на Згурівщині, то в тому числі багато. Юрій Панасюк – це доброволець, який в 22-му році пішов захищати Україну і, на жаль, 17 травня 23-го року загинув поблизу населених пунктів Сако і Ванцетті Донецької області. Але, крім того, що він був доброволець, він був свідомим українцем, він був справжнім патріотом, він прожив досить таке цікаве, насичене і правильне життя, вів правильний спосіб життя, за ним йшла молодь, він був тренером, він був вчителем фізкультури, мабуть, біля років 10 працював у Згурівській ЗОШ, це школа, в якій я вчився. Та, власне кажучи, я народився і виріс з Юрою на одній вулиці. Я також з вулиці Будівельників у Згурівці. І от наші двори прямо межують, у нас навіть не було паркану, у нас один був заїзд. Така схема була на тому масиві, де ми, схема розміщення ділянок. Ну, питання не про те, я його знаю з самого дитинства. Людина глибоко моральна, справжня людина, людина з великої букви. Я багато про нього раз писав і ще не раз напишу і скажу, тому що він цього заслуговує. І на моє глибоке переконання, він заслуговує ще й на те, і його чин, і його самопожертва невиправдана абсолютно заслуговує в тому числі і на те, щоб його іменем було названо топонім у Згурівці, а саме вулицю, на яку він виріс, це вулиця Будівельників. На цій вулиці, знову ж таки, я ж кажу, виріс я, вся моя, мій брат, сестра, зараз живуть мої батьки, живуть батьки от поряд Юри. І, власне кажучи, я прийняв рішення пройти по вулиці, зібрати підписи всіх мешканців вулиці. І це зробив вчора, сьогодні закінчив. І 100% людей, 100% садиб підтвердили бажання, підтвердили і підтримали ініціативу щодо перейменування вулиці імені, що була вулиця імені Юрія Панасюка у Згурівці, замість вулиці Будівельників. І ініціатива непогана, і вона, до речі, була почата раніше. Селищна рада ініціювала це в дивний спосіб, спочатку відібравши згоди в батьків всіх родин загиблих, а потім зупинивши цей процес, сказавши, що це не на часі. Ну, я глибоко переконаний, товариство, якщо ви, наприклад, не згодні з цим, пишіть коментарі, якщо згодні, також пишіть коментарі, з тим, що насправді Зараз як ніколи на часі цим займатися. І цим потрібно було займатися. Більше того, це вже майже пізно цим займатися, бо цим потрібно було займатися з 22-го року селищній раді, яка має апарат 115 чи 116 чоловік, виконавчий комітет і так далі, і тому подібне. І ніхто цим не займався просто. Отже, питання непогане, питання було підтримано. Я хочу ще раз наголосити, що до мене звернулися жителі з вулиці із підписами, це все зафіксовано. Я сьогодні підготував депутатське звернення на голову з тим, щоб це питання було винесено на розгляд ради. Для цього всі етапи пройдені, власне кажучи, проведено громадське обговорення в формі опитування. Є згода рідних на перейменування, рідних Юри, на перейменування таке вулиці будівельників. І нібито все добре, і це питання, ну, серйозне, актуальне, не потребує ніяких фінансових витрат, потребує просто волі. Але селищна рада проти того, щоб зараз перейменовувати вулиці у Згурівській селищній територіальній громаді. Коментуючи з тим, що для мене це дуже зараз непроста тема. І, товариство, якщо ви маєте стосовно цього думки, діліться. Коментуючи це тим, що це не на часі, бо ще йде війна. Бо може не на всіх вистачить вулиць, розумієте? Бо може на одній вулиці бути по декілька героїв, і нам вулиць не вистачить. І взагалі потрібно дочекатися кінця війни, і будемо тоді цим займатися. Ніхто цим займатися тоді не буде, бо займалися цим 2 роки. І, власне кажучи, я знаю, що сімей багато, багато хлопців наших загиблих, і це вже не один десяток, це близько, близько 55 чоловік тільки в нашій громаді. І всі вони безапеляційно заслуговують на вшанування таким чином, а не просто на словах і просто фотографії в центрі, бо цього вимагала громада. І поки громадськість це не наказала зробити, це не було зроблено. Але перейменування топонімів це робиться по всій Україні, і хлопці так ушановують, особливо ті вулиці, де вони ходили своїми ногами, де вони творили, де вони йшли в життя, і з яких з цих вулиць їх проводили в останню дорогу. І я впевнений, для мене було дуже чуттєво, що всі жителі вулиці, я всіх знаю, це, звичайно, я там виріс, і всіх-всіх знаю, і всі просто безапеляційно казали, без питань, давайте, давайте, я підтримую. Ніхто не задавав ніяких питань, ні стосовно там документів, тому що, ви знаєте, ніякі документи змінювати не треба і так далі на правоустановчі.
Всі підтримали одноголосно. Це 22 садиби, з них 3, правда, нежилі, 32 чоловіка. Всі представники, просто всі садиби, які на території яких проживають, всі підтримали, щоб ви розуміли. Але в селищній раді інша позиція. І я вважаю цю позицію хибною. І той, хто сформував цю позицію, глибоко помиляється, на моє глибоке переконання. Товариство, якщо я не правий, поправте мене. Якщо ви підтримуєте те, щоб вулицю Будівельників назвали імені Юрія Панасюка і взагалі топоніми в населених пунктах Згурівщини перейменовували, тобто вулиці, провулки, сквери іменами наших героїв, підтримайте мене і скажіть, це потрібно робити, це на часі, товариство. Тому що я глибоко переконаний, і частина моїх виборців, з якими я спілкуюся з людьми постійно, бо я не відірваний від землі, я тут ходжу, я тут працюю і постійно спілкуюся з людьми. Вони також це підтримують. Завтра буде сесія, і я буду завтра виносити це питання на порядок денний. І я подав клопотання до голови селищної ради, як я вже сказав, про те, щоб це питання депутатське звернення, про те, щоб винести його на розгляд ради. Мені сьогодні апелювали, що потрібно 2 місяці процедурно, щоб пройшло на обговорення. Відповідь моя була дуже проста. Ви 2 роки тому в батьків взяли згоди на ці перейменування. Ви за 2 роки ці 2 місяці пройшли? Відповідь ні. Тому що ми призупинили ці процеси. Не призупинили процеси тратіння грошей наліво-направо, не призупинили процеси, які відбуваються. Ви бачите всі, що відбувається у нас. Нічого не зупинено, все процвітає, все прекрасно, а хлопці нехай почекають. І їхні імена також почекають. Нікому це не потрібно буде після війни. Ви всі це розумієте. Ви всі це розумієте. І вони це розуміють, що після війни вони до влади не прийдуть, і це питання зовсім їх не буде стосуватися. Але зараз чомусь вони бояться займатися цим питанням. Це питання на час, я глибоко переконаний, товариство, якщо підтримаєте, підтримуєте, підтримайте. Будь ласка, словом хоча б, хто може ділом, пишіть мені, я зорієнтую, як ми можемо це робити разом. І закликаю зараз, це останнє, що я хочу сказати, звернутися хочу до депутатів, по-перше, які завтра будуть на сесії, просто не робіть помилок, це питання не політичне абсолютно, це питання не моє особисте, не чиє особисте. Це питання шани і поваги. Тому підтримайте як мінімум, а як максимум, от таким самим чином по своїх населених пунктах, по героях, яких ви знаєте, почніть з тих, яких ви знаєте. Я почав з Юри, тому що я з ним виріс. Я знаю ще багатьох героїв з нашої громади, які також цього достойні. І якщо селищна рада, звичайно, цим не займеться своєю безпосередньою роботою, то будемо на громадських засадах ми цим займатися, як завжди це робили. Але я до депутатів закликаю по населених пунктах, особливо я по Згурівці знаю, звичайно, майже всіх. А от по населених пунктах, ну, не всіх знаю хлопців, на жаль.
Але всі вони заслуговують. Тому ви включіться в цю роботу, готуйте також свої депутатські, я вам всі кози дам, власне, ну, депутатське звернення як основу своє, дам проект рішення вже готовий. Дам, як це розкажу, як проводить і бланк опитування. Все я вам допоможу, товариство. Тільки візьміться і зробіть це по своїх населених пунктах, по тих героях, яких ви знаєте. Дякую за увагу. Сподіваюся на підтримку. Слава Україні і слава нашим героям. Слава не словом, а ділом.